Чи знаєш ти Людмилу Михайлівну Сімончук?
Да.
А ким вона працює?
Директором.
Ось дивися, всім відомо, що кухарі в садочку готують їсти, вихователі виховують дітей, двірники слідкують за чистотою території. А що робить завідувач?
Він сидить у телефону і включає комп'ютер і перевіряє все, що роблять діти.
Чи знаєш ти, хто така Людмила Михайлівна Сімончук?
Так.
Хто це?
Завідуюча.
А що завідувач робить в дитячому садочку?
Керує.
Ким керує?
Завідуючий.
Ким вона керує?
Ходить, дивиться, чи все на місцях, чи це все в порядку.
А як ти вважаєш, важко бути завідувачем?
Так.
Чому?
Мені треба ходити на двір по, по групам і
Чи знаєш ти, хто така Людмила Михайлівна Сімончук?
Це наша завідуюча садочком. Вона ходить по групам, дивитися, чи нічого не сталося.